Третя штурмова відтепер ще одна військова частина, якій допомагатиме Чернігівська громада. На виконкомі двадцять шостого вересня її внесли до переліку.
Вони були в Бахмуті, вони були в Авдіївці, зараз вони на Харківському напрямку, це ну, потужна штурмова бригада. От. Це буде чергова військова частина, ще одна військова частина, якій в рамках нашої програми Чернігівська громада буде допомагати.
Ломако повідомив, що напередодні у нього відбулася зустріч з представниками третьої О Ш Б Р, де домовилися про співпрацю за напрямком рекрутингу та допомогу цьому підрозділу. І першим внеском громади буде три мільйони гривень. Це рішення теж проголосували на виконкомі.
Вони абсолютно, вони ще звернуться за допомогою у вигляді там дронів, тепловізорів, але субвенцію вони на зброю будуть використовувати, яка буде вражати ворога. За кошти громади буде придбана зброя, яка буде вражати ворога. Це, я думаю, позитивна новина. Далі у мене було спілкування з новим комбригом першої танкової буквально позавчора. Ми дві субвенції зараз їм виділяємо: півтора мільйона гривень на ремонт техніки і двадцять мільйонів на системи РЕБ і антидронові рушниці, завдяки яким вони будуть збивати російські шахеди і іншу техніку, захищати наші там танки, позиції і так далі, і таким чином зберігати життя наших воїнів. Тому громада Чернігова направляє значну, я вважаю, суму коштів на підтримку обороноздатності і на захист бійців нашої бригади.
У затверджених змінах до бюджету Чернігова також вісім мільйонів двісті тисяч для Т Р О. Вони підуть на великий список потреб. На цьому ж виконкомі до списку тих, кому допомагає громада, додали ще один чернігівський підрозділ. Перелік постійно поповнюється, як і зростає загальна сума допомоги війську.
Разом з цими коштами загальна сума вже буде понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень, яка в цьому році направлена вже станом на сьогоднішній день, на вересень місяць, з бюджету громади напряму на Збройні Сили України по двом програмам, які у нас є. Якщо сюди додати військове П Д Ф О, яке і силове П Д Ф О, яке пішло теж по напрямку підтримки військових частин і е, допомога державі вироблення зброї, то це вже майже мільярд сто мільйонів гривень з громади Чернігова направила коштів на наближення перемоги України. Я вважаю, що це гідний результат, і чернігівці мають чітко знати, що головний напрямок, як ми декларували під час формування бюджету, так воно і є, це наближення перемоги України.